Юлія Хандожинська. Я не хочу чути про війну, про страшне, болюче до сліз слово. Я не хочу чути про війну ні від кого, чуєте? Ніколи. Я не хочу бачити той біль і дітей, що босі туляться до мами, де за цукор найсолодша сіль сірими черствими сухарями. Я не хочу бачити в вогні те усе, що люди будували, ті за ніч чорніші білі дні, що останніми для декого ставали. Я не хочу чути про війну. Я забути хочу грім гармати. Я забути хочу цю весну, де просили люди не стріляти.